Перші американські танки «Абрамс» уже в дорозі до України і прибудуть наступного тижня. Про це заявив президент США Джо Байден. Ці танки передадуть на додачу до нового пакету допомоги у сфері безпеки вартістю 325 мільйонів доларів.
Я схвалив наступний транш військової допомоги США для України. Вона включає більше артилерії, боєприпасів та протитанкової зброї. А вже наступного тижня в Україну надійдуть перші американські танки «Абрамс». Ми також зосередилися на зміцненні протиповітряної оборони України для захисту критичної інфраструктури, яка забезпечує теплом і світлом у найхолодніші та найтемніші дні року.
Отже, це були слова Джо Байдена, американського президента. А ми детальніше зараз поговоримо з вами, шановне панство, про підтримку України і про ті рішення, які ухвалені у Штатах. Отже, новий пакет військової допомоги. В цілому він сягає 325 мільйонів доларів. Все це від Сполучених Штатів Америки. Він спрямований на задоволення критичних потреб України. Ну і передовсім йдеться про протиповітряну оборону та поповнення боєприпасами. Зокрема, Україна дістане системи ППО «Евенджер». З англійської це «месник», тобто самохідна ракетна зенітна система малої дальності. Вона забезпечує захист від крилатих ракет, безпілотників, ну і також літаків і гелікоптерів на низькій висоті. Також йдеться про протитанкові системи ТОВ. Це комплекс, до складу якого входить керована ракета для ураження бронетехніки на великій відстані. Це не все. Ще у пакет увійшли протитанкові системи «Джевелін». З ними вже, очевидно, давно знайоме і військо українське, і суспільство українське. Цей переносний протитанковий ракетний комплекс може знищити наземні цілі, відстань до 3 кілометрів. Також у пакет увійшли кулемети калібру 50 для протидії безпілотникам, власне, літальним системам, додаткові боєприпаси для хаймарсів, снаряди різного калібру та понад 3 мільйони набоїв до стрілецької зброї. Ну і буквально за кілька хвилин до початку нашого з вами ефіру американський телеканал NBC повідомив, що Сполучені Штати все ж передадуть Україні далекобійні ракети «Атакамс». Повідомляється про невелику партію. Ну, на жаль, більше ми наразі сказати не можемо. Не можемо ось цю дефініцію невелика, там, небагато обчислити в цифрах, але сподіваємось, що це вже питання найближчого часу, і тоді ми більш предметно вже зможемо говорити про це останнє рішення.
Ну, але те, що маємо, це зміна рішення, бо ще сьогодні в обід говорили про те, що атакамсів не буде у цьому пакеті. Ну, можливо, і цей буде, ця невелика партія не в цьому пакеті буде, але буде.